Існують ще спадковий договір.
Спадковий договір – це і не дарування, і не купівля-продаж, і не заповіт.
На майно, яке передається за спадковим договором, не поширюється правила обов'язкової частки.
Дорожче буде лише оформлення.
Ну і трасти.
По великому рахунку бенефіціари не отримують спадок. Вони отримують дивіденди.
Але ж знову ця історія не для тих, хто має одну квартиру.
Має майно і має намір померти. Друзі, привіт! Це знову BEPS.space, це знову Тетяна Жук, Олександра Нікітіна, і ми продовжуємо серію випусків, присвячених сімейному праву і, зокрема, такому аспекту сімейних правовідносин, як спадкування.
Вітаю.
Які ще в мене є можливості, як у особи, яка володіє статками в різних країнах, для того, щоб передати ці статки найбільш екологічно своїм спадкоємцям?
Ну, окрім заповіту, там або заповіту подружжя, за яким можуть передаватися майно, яке знаходиться в спільній сумісній власності такого подружжя, існують ще спадковий договір, який може укладатися особою як подружжям щодо майна, яке знаходиться в спільній сумісній власності, так і особою щодо майна, яке знаходиться в приватній власності особистій.
Угу.
Ну і трасти – це інструмент, який в Україні не передбачений законодавством, він більше характерний для
Угу. Країн англійської системи права. Угу.
країн англосаксонської системи, характерне застосування його для осіб зі значними статками, які можуть, тому що це не дешеве задоволення і відкриття, створення трасту, і його утримання, в тому числі на виплати довіреним особам.
Угу. Угу. Угу.
По суті, це там передання майна в траст і призначення довіреної особи для управління цим майном в інтересах спадкоємців.
Угу. Угу. Угу.
При цьому там трасти можуть бути різних. По-перше, ну, ми зараз говоримо про цільові трасти для саме спадкування.
Спадкування. Угу.
Да. Вони можуть бути як там відкличні, так і невідкличні. Наприклад, коли ти можеш туди майно типу, повертати із траста майно, яке було туди передано, а можуть бути невідкличні, коли ти передаєш, і все, вони там вже майно звідти повертатися не може.
Угу. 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 Тобто вони ж можуть містити певні умови, певні вимоги до спадкоємців стосовно...
Да, вони можуть бути там з певними умовами, там досягнення певного віку, здобуття визначеної освіти.
Угу.
Вони можуть генерувати прибуток як для покриття витрат на цей, ну, утримання, по суті, трасту, так і на, по суті, для того, щоб
Угу. Угу. Угу.
спадкоємці отримали
Гроші. Угу.
більше, ніж якби це майно не приносило прибуток.
Ну і для того, щоб вони отримали, щоб вони не профукали.
Так, для збереження майна також дуже вигідно його.
Ну, це теж для збереження майна.
Але ж знову це історія не для тих, хто має одну квартиру або будинок, це історія для, скажімо, значних активів.
Ну, да. Ну, тому що це, уявімо собі ситуацію, коли я людина, в якої є активний бізнес. Я його побудувала, це якась імперія, я не знаю, всі, напевно, там за цією імперією Гуччі спостерігали, там купа було навколо цих трастових історій теж спорів і судових, вони там тривали. А почитайте, до речі, дуже цікаво. Але, або подивіться фільм. Але уявімо ситуацію, коли я, як власник цієї імперії, я не певен, що мої діти будуть займатися сімейним бізнесом.
Угу.
Або, наприклад, вони не хочуть. Да? Я, може, і впевнен, що вони можуть, але вони не хочуть. Вони музиканти, або там митці, або взагалі подорожують, там у них дауншифтінг десь. Але я не хочу це <laughs> теж передавати територіальній громаді. Тобто це моя імперія, я її побудував. І таким чином я можу забезпечити наступну структуру. Ця моя імперія передається у довірче управління професіоналам, які мають, в багатьох країнах вони ліцензуються, до речі, наскільки я знаю, да?
Так.
Тобто це ліцензований вид діяльності, в них є певні вимоги для того, щоб отримати цю ліцензію, в них є певні вимоги щодо репутації, щодо фінансового забезпечення, тобто це не люди, яких я... Ну, тобто це можуть бути люди, насправді мої там близькі якісь люди, які мені зрозумілі, але зазвичай це передача в управління професійному, умовно кажучи, компанії з управління з активами по великому рахунку, яка отримає у власність ці активи, тобто ці активи є власністю цієї компанії на період існування трасту, да, трастових керуючих, які зобов'язані за умовами трастової угоди керувати цими активами і прибуток певним чином розподіляти, або керувати цими активами і через якийсь час розпустити цей траст і розподілити залишок активів, да, між спадкоємцями, між бенефіціарами трасту, так званими, які визначені мною.
Суть та ж там. Майном. Угу.
У цієї структури може бути протектор, тобто може бути людина, яка спостерігає за належним виконанням цими трастовими керуючими своїх обов'язків. Цим протектором зазвичай не є сетлор, не є той, хто засновує.
Але може бути він.
Може бути він, але тоді питання трасту буде піддано сумніву, тому що це буде такий фейковий траст.
Там.
Да? Тому що насправді ідея в тому, що ти передаєш свою власність в незалежне володіння і управління і не впливаєш на це. Це може мати значення з метою, в тому числі, оподаткування, і дуже часто трастові структури використовуються для оптимізації податкових наслідків, пов'язаних зі спадкуванням, тому що по великому рахунку бенефіціари не отримують спадок, вони отримують дивіденди від певного бізнесу, да, По великому рахунку дивіденди від існування трасту, і це оподатковується іншим чином, ніж якщо б вони отримали майно або там, наприклад, там переріст капіталу або щось таке.
Угу.
Це дійсно не дешеве задоволення, воно існує не у всіх країнах. Є країни, які традиційно відомі своїми трастовою, скажімо так, інфраструктурою, де є велика кількість трастових керуючих, ліцензованих, де це розвинено, де є певний, скажімо так, певний набір судових прецедентів, пов'язаних з цим, де це робити безпечно, де ти можеш спати спокійно, що твій trustee завтра не зникне, да, в зв'язку з усіма твоїми статками.
Так.
Тобто ми не радимо це робити в сумнівних країнах, ми не радимо це робити в країнах, де це не працює. Типу ми домовились між собою, що це буде трастом, тому що це не працюватиме реально. Але коли це потужний інструмент, він використовується великою кількістю заможних родин, і саме для цього, перш за все, цей інструмент виник саме для цього. Потім йому вже там його почали використовувати з іншою метою, там оптимізації володіння і іншими. Да? Але першочергово інститут трастів виник для того, щоб убезпечити екологічну передачу у спадок майна і з метою його збереження. Якщо у вас є українські активи, на жаль, такий інструмент, як траст, вам
Він не працює.
він не працює, тому що коли ви встановлюєте траст, ви передаєте активи. Власне, підставою для передачі активу в траст є trust agreement, да, трастова угода.
Трастова декларація.
Трастова угода, або, ну, не декларація, скоріше за все, угода.
Да, угода.
І на підставі цієї угоди ви передаєте свої активи у власність, довірчу власність трастовим керуючим на тих умовах, на такий строк і з такими зобов'язаннями, як визначені в трастовій угоді. Українське майно таким трастовим керуючим ви не передасте, тому що інструмент передачі, власне, да, тобто документ, який є підставою для передачі в Україні, трастовий договір як інструмент для передачі в Україні не працює, і, відповідно, жоден нотаріус український не зареєструє правочин з передачі активу, ну, нерухомого майна, якщо ми кажемо, да, те, що підлягає державній реєстрації, ви не зможете його, нотаріус не зареєструє на підставі трастової угоди.
Угу.
Тому, на жаль, це той інструмент, який в Україні поки що не працює, працює за кордоном, працює ефективно, і тому його рекомендовано використовувати стосовно свого іноземного майна, а не українського. А українське майно можна передавати за допомогою інших інструментів.
Що стосується спадкового договору, це досить цікава тема, тому що давайте трошки детальніше на ньому зупинимось, тому що все, що передається за спадковим договором, спадковий договір – це і не дарування, і не купівля-продаж, і не заповіт, тому що на нього не розповсюджується. Так. Тобто, чим він відрізняється від заповіту?
Ну, заповіт – це один із інструментів спадкування, а спадковий договір – це цивільно-правовий договір. І,
Для пересічного громадянина це не означає нічого. <laughs> Давайте на практиці.
ну, тобто, спадковий договір, він не є інструментом спадкування.
Які це має наслідки?
Це має наслідки того, що майно, яке передається за спадковим договором, не включається до спадкової маси. Воно передається виключно за договором.
Це означає, що
Взагалі цей договір, за яким одна особа, той, хто власник майна, да, той, хто має майно, він передає іншій стороні, набувачу майна, певно визначене майно.
той, хто має намір померти, так, <laughs> має майно і має намір померти. Угу. Так. Так. З відкладальною умовою?
Да, в разі, якщо і може передбачити цим договором виконання певних дій набувачем майна, як щодо цього майна, так і щодо, ну, просто не, ну, якби не пов'язаних з цим майном.
Угу. Це обов'язково чи ні? Угу. Угу.
Це може бути певні дії, які можуть виконуватися як до, так і після смерті власника.
Угу.
За цим договором може передаватися, як вже казала, як спільне сумісне майно, так і особисте приватне майно.
Угу. Чим він відрізняється від купівлі-продажу або дарування? По великому рахунку, з практичної точки зору.
Дарування – це безоплатно, не може вимагатися здійснення будь-яких дій.
Ага, безумовно і безоплатно. Тобто я дарую і не можу під умовою дарувати.
Під умовою так дарувати.
Да.
Це безоплатний договір, в тому, тобто від набувача, від одержувача майна не вимагається вчинення будь-яких дій.
Так.
Далі, чим відрізняється
Від купівлі-продажу.
від купівлі-продажу, за нього не сплачується вартість майна.
Так.
Тобто це договір, який передбачає перехід майна після смерті, пов'язаний знову ж таки, зі смертю власника, але на відміну
Угу. Угу. Може містити умови такого переходу.
від дарування, він може передбачати вчинення певних дій набувачем.
А хто перевіряє вчинення набувачем цих дій? Ну, тобто, на кого покладається обов'язок довести, що ці дії вчинені для того, ну, якщо це врегульовано, наприклад, да, для того, щоб нотаріус, ну, це, я так розумію, це договір, який, якщо нотаріально посвідчується, чи може він бути укладений за довіреністю?
Нотаріально посвідчується обов'язково. Спадковий договір.
Мені здається, що так. І це те, що його відрізняє від заповіту, ні?
Так, може.
Це класний інструмент, якщо, наприклад, ви хочете укласти заповіт в Україні, але не маєте фізичної можливості сюди приїхати, наприклад, ви чоловік, який виїхав за кордон, в такому випадку ви можете уповноважити вашого законного представника.
Так.
Крім того, за цим договором, наскільки я розумію, ти можеш передати у спадок все своє, будь-яке майно.
Будь-яке майно.
Немає інституту обов'язкових часток, тобто нема, правильно?
Будь-яке майно. Так, оскільки спадковий договір не є, там, не входить до системи інститутів спадкування, то на майно, яке передається за спадковим договором, не поширюється правила обов'язкової частки.
Угу. Угу.
І якщо, наприклад, був укладений спадковий договір, а потім особа уклала заповіт щодо майна, яке передане буде передане за спадковим договором, то в цій частині заповіт вважається нікчемним.
Угу. Угу. Угу.
Тому що ти, по суті, вже не маєш права
Ага, тобто розпоряджатися майном?
розпоряджатися цим майном.
Ага.
Тому що після укладення, ну, спадковий договір, він укладається в письмовій формі, нотаріально посвідчується і точно так же, як заповіт, реєструється в спадковому реєстрі.
Так.
І до того ж, є на майно, яке передається за спадковим договором, реєструється заборона на відчуження.
Угу.
Тобто, по суті, ти можеш, да, ти можеш тільки розірвати договір.
Я не можу передумати. По великому рахунку. А я можу його розірвати в односторонньому порядку?
Ні.
А, ну то ми можемо домовитись.
Домовитися, тобто за згодою сторін договір як за загальними правилами розривається, а якщо розривається за вимогою одного з, наприклад, власник майна може розірвати спадковий договір, якщо отримувач майна не виконує того розпорядження, яке було викладено в спадковому договорі.
Угу. Ну, мають бути підстави. Тієї умови, да.
А набувач майна може розірвати, ну, вимагати розірвання договору на тих підставах, що умова яка там зазначена в цьому спадковому договорі, ну, її неможливо виконати.
Угу. Тоді, напевно, зрозуміло, чому не всі ще укладають спадковий договір. Тому що, якщо чесно, стільки переваг, ну, по-перше, це не дуже популярний інструмент в Україні.
Так. Так, він взагалі маловідомий.
Якщо чесно, він взагалі маловідомий і мало хто цим користується. І, друзі, зверніть на цей інструмент увагу, тому що він вбачається набагато простішим, набагато ефективнішим, набагато зрозумілішим. І дає, найбільше за все, він дає набагато більше можливостей власнику майна ним розпорядитися на власний розсуд
Але, по суті, це договір, який передбачає перехід права власності, тому він буде трошечки дорожчий
в реалізації.
в реалізації, да. І, ну, звичайно ж, в податках.
Тут є два мінуси.
Да.
Перше, це оподаткування, яке буде вище, ніж за заповітом.
Ну, це буде як відчуження нерухомого, ну, відчуження майна, да.
Відчуження майна. Відчуження майна. Ну, тобто, це буде як дарування майна по великому рахунку.
Ну, дарування, а навіть не дарування не буде це.
Чому?
Ну, оподаткування не буде за як дарування.
А за якщо?
Тому що як купівля-продаж.
Воно ж безоплатне, але ж вона безоплатна.
А яка різниця? Ну, податковий кодекс у нас передбачає дарування і спадкування за одними правилами.
Ну, тобто, ні, дивись, чекай.
А спадковий договір, він
Спадковий договір я передаю іншій людині своє майно безоплатно. Я як спадкодавець.
в тому справа, що не безоплатно, а вчинення певних дій.
Да, але як ти визначиш, хто буде, у кого виникають обов'язок по оподаткуванню? У спадкодавця, умовно кажучи, чи у набувача?
У набувача.
А у спадкодавця не виникає? Тому що він нічого не отримає. Тобто у спадкодавця нема податкової бази, у набувача виникає податкова база.
Угу. Угу.
І як ти визначиш на всю вартість майна? І за якою ставкою? Не як подарунок.
Да, як купівля-продаж.
18%. Ну, тобто повноцінний, в залежності від типу майна, в тебе виникають така ж податкова ставка, як при купівлі-продажу.
Відчуження. Да, в залежності якого, яке.
Ну, але при купівлі-продажу у набувача нічого не виникає, розумієш, в чому справа?
Ну, тільки під відчуження, да. А витрати в тебе будуть?
А які в мене витрати?
Так от в тому та й справа.
Тобто я, і ще раз, я набувач, отримаю майно під умови, що я виконую певні дії.
Угу.
Я, безумовно, напевно, несу витрати для його отримання, там нотаріальне посвідчення, тра-та-та, це все витрати.
А, можливо.
От решта вартості майна. Як я вирахую вартість здійснення мною цих дій?
Не знаю.
Невідомо. А як я відображаю в податковому обліку це майно? Якщо це не подарунок, так це не подарунок.
Як придбане, да.
Це я придбаю, але коли я придбаю, в мене, як у набувача, не виникає бази.
Тобто вона в мене виникне лише за умови, і я не сплачую податок як з дарунка, правильно? В момент отримання.
Ну так.
То я отримую безоплатне майно, в мене zero податкових наслідків, але вони в мене виникнуть, якщо я це майно буду реально продавати, і тоді в мене виникнуть якби база, і зрозуміло. Але в момент отримання в мене податкових наслідків не виникає.
Ну, тому що це не спадщина і не дарування. Тому так.
Так це перевага.
Так.
Дорожче буде лише оформлення.
Оформлення.
Перше, це буде дорожче, ніж заповіт. Друге, це щось, де заповідач, спадкодавець, скажімо так, да, не має можливості змінити свою думку, як це він може зробити при заповіті. Заповіт я можу писати хоч кожного дня. Сьогодні такий, завтра такий, післязавтра я можу його мати 365 кожного року. Але стосовно спадкового договору, я маю його підписати, він вже, і далі я можу його припинити тільки в порядку, встановленому тра-та-та в договорі.
Да.
Тобто це, да, заборонене відчуження.
Зняти заборону на відчуження. Ну, це та, це.
Тобто, і це більш така, ну, таке зобов'язання вже якби, ну, серйозне.
Але це обмежує, ну, типу, права,
Можливості користування цим майном.
не користування, розпорядження. Якщо ти склав заповіт щодо майна, то ти можеш те майно продати 300 разів і отримати там кошти і потратити їх.
Да, да, да. Да, якщо в тебе змінилися обставини, наприклад.
А за те майно, яке передається за спадковим договором, вже нічого не зробиш з ним.
Тому, напевно, але, то, ну, тому треба розуміти, да? Тобто, що це за майно і чи варто воно того, щоб його передавали таким чином.
Угу.
Це, безумовно, дуже індивідуальна історія, але знати про те, що такий інструмент теж існує, по-перше, варто. Знати про те, що це працює в Україні, по-друге, варто. В Україні з всіх можливих інструментів не працює тільки траст, тому що він не передбачений законом.
Так.
Все решта, спадковий договір, що заповіт під умовою, секретний заповіт, це все працює.
Ну, це все заповіти.
Це все заповіти, да. Тобто в нас по факту є заповіт, є спадковий договір. Правильно? Із інструментів планування в Україні, якими ти можеш регулювати.
Так.
Про них варто знати, їх потрібно рекомендовано трохи глибше вивчити. І знову ж таки, наша рекомендація, їх можна поєднувати.
Їх можна поєднувати.
Наша рекомендація – займатися плануванням свого спадкування заздалегідь, допоки ви ще при своєму власному розумі, ви можете це зробити, не винаймаючи там нормальних, адекватних консультантів, ви можете нормально спланувати, вибудувати і прорахувати наслідки, які ви матимете з точки зору там податків і таке інше, і убезпечити, найголовніше, своїх близьких від спорів, які можуть виникнути на тлі поділу вашої спадкової маси, вашого спадку. Ми дуже вдячні вам за цю бесіду.
Дякую вам.
Я думаю, що всі почули цікаві речі. Знову ж таки, якщо у вас залишаються питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ви можете звертатися за консультаціями до пані Тетяни. Контакти будуть в описі. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, залишайтесь з нами, в нас ще є багато цікавого. До побачення!
До побачення.